Прикарпаття у лідерах з написання проєктів та залучення коштів із держбюджету. Про це повідомили представники всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Такий захід в Україні триває 10-й рік поспіль. Цьогоріч область подала на розгляд комісії 48 проєктів. 11 з них отримали грошову винагороду на суму понад 2,5 мільйона гривень. Нині столичні фахівці вкотре нагадували місцевим чиновникам про особливості написання таких програм та проєктів. Кажуть, тут найголовніше обрати напрямок та прорахувати кінцевий результат.
Этот проект повинен, коли його читаєте, він повинен показати вже кінцевий результат, очікуваний, що з того буде. І ці проекти повинні відображати економічний аспект. Повинно бути, як кажуть, голова, чи буде в мене дохід до бюджету дохідна частина.
Подібний захід проводять і на обласному рівні. За декілька днів оголосять переможців третього конкурсу. Участь у ньому взяло понад 135 проєктів. Завдяки таким програмам 104 села вирішили чимало проблем. А це ремонти дитячих садків, клубів, перекриття дахів та навіть покращення екології. Збільшується кількість проєктів на спортивну тематику. Обов'язкова умова конкурсу – співфінансування. Тож до обласних коштів долучають районні, сільські бюджети, свої гроші акумулюють і меценати. За реалізацію суворо стежать обласні чиновники.
Зараз у нас на так званому такому неформальному чорному списку є два райони. Рожнятівський район, де ніяк не може завершити один з проєктів ще першого конкурсу, ми вже третій проводимо. От, і Яблуниця, місто Яремче. Теж там є деякі збої, ну які збої, партнери не виконали своїх зобов'язань. От, але ми говоримо про те, що, ну, даруйте, а хто винуватий? Якщо, припустимо, ви ініціатори, писали проект, ви залучали партнерів, ви повинні пересвідчитись у тому, що ці партнери є надійні.
Проекти всеукраїнського конкурсу 2012 року реалізовуватимуться в 2013-му. І вже нині органи місцевого самоврядування готуються до наступного конкурсу проєктів та програм.